Ще раз добрий день, шановні колеги. Тема сьогоднішньої лекції у нас стрес, постстресові розлади, методи техніки роботи зі стресом, посттравматичним синдромом, профілактика посттравматичного синдрому, рекомендації і багато чого іншого. Ось я підготувала для вас презентацію, зараз я її почну. Ще сьогодні ми поговоримо про визначення рівня стресу та стресогенних факторів і профілактику стресових ситуацій. Стрес від англійського навантаження, напруга, тиск. І це стан підвищеної напруги організму або неспецифічна реакція організму у відповідь на дуже сильну дію, подразник, зовні, яка перевищує норму, а також відповідна реакція нервової системи. Тобто дуже сильне, сильне щось зовні, що в тілі, да, емоційному плані дає такі сильні реакції організму. Існують різні види стресу, і до таких видів є еустрес, тобто викликаний позитивними подіями, або той, що дозволяє мобілізуватись та ефективно працювати. Також існує дистрес, навпаки, викликаний негативними подіями, або той, що зменшує наші можливості. І існує реальний та фантомний стрес. До реального стресу це, тобто те, що відбувається в реальному житті, реальна небезпека для людини. І швидка агресивна поведінка фанатів, робота на висоті і багато чого іншого. А фантомний стрес, навпаки, він може не існувати в реальному житті, це така уявна небезпека, страх перед важливою розмовою, наприклад, або негативне уявлення про своє майбутнє. Тобто людина починає себе, таки, так би мовити, накручувати, тобто вона починає фантазувати і тривожити стосовно тих подій, які, можливо, ніколи і не, не виникнуть. Але е, від цього вона може відчувати реальний стрес, хоча причиною для цього буде е, тільки її уява, тобто це буде фантом. Е, також є короткостроковий повсякденні складнощі, мікрострес. Е, повсякденний стрес викликаний малозначними ситуаціями, але якщо їх Але якщо їх багато, да, ось таких короткострокових маленьких мікростресів, вони теж можуть породжувати великий стрес. І приклади такого короткострокового стресу – це, наприклад, сварка з керівником або запізнення на роботу, на роботу, пляма на сорочці, сексуальні відносини, швидка їзда на автомобілі, вечірка із друзями – все це причини, приклади саме таких короткострокових. Є період адаптації, швидкий і середньої тривалості. Тобто людина може адаптуватися до стресових подій швидко, наприклад, а є люди, тип людей, які їм достатньо складно адаптуватися, і це інший вид. А також існує критичний стрес, критичні життєві події або травматичні події, та, тобто макростреси. Це стрес, викликаний критичними життєвими ситуаціями. І ці ситуації, вони можуть бути більш, ну, такими глобальними, життєвими, наприклад, там, тривала хвороба там, чоловіка, або да, якась е, травма у дитини, яка тривала, да, і людина теж мати може дуже відчувати сильний стрес, або там, хвороба когось там із близьких родичів, де теж це можливо на тривалому, тривалий період. Це може бути загибель близько, близької людини, це може бути розлучення, навіть народження дитини, зміна роботи, закінчення навчання, одруження, тобто те, що може триває тривалий час. Так? І в такому випадку період адаптації може бути довгий, тобто людина може довго адаптуватися до нових подій, тому що ці події повністю змінюють життя, а може бути більш короткий і більш, людина більш швидше адаптується. Хронічний стрес – це довготривалий стрес, що продовжує діяти на людину. Ну і приклади такого хронічного стресу – це складна ситуація на роботі, тривалий конфлікт у сім'ї, переживання або спогади подій. Період адаптації до хронічного стресу довгий, він потребує значних змін в житті, ставлення до стрес-факторів і допомоги спеціаліста. Ось такі ознаки стресу. Ну, по-перше, це на фізіологічне, тобто як наше тіло реагує, фізіологічні зміни. Це може бути задуха, прискорений пульс, почервоніння або збліднення шкіри, збільшення адреналіну в крові, потіння. Ось така реакція, да, на стрес. Можливо, кожен із нас колись відчував стрес, перебував в стресі, да, одразу реакція тіла, да, хвилювання, дуже швидко б'ється серце.
важко дихати, да, такий адреналін. Можуть потіти долоні, да, і, ну, може нагадувати навіть, знаєте, коли панічні атаки, то теж, да, ось таке почервоніння, або навпаки, коли блідніння. Щодо психологічних ознаків стресу, це, то це зміна динаміки психічних функцій. Найчастіше це уповільнення розумових операцій, розсіяння, розсіювання уваги, ослаблення функцій пам'яті, зменшення сенсорної чутливості, гальмування процесу ухвалення рішень, тобто вся когнітивна функція, всі когнітивні функції, вони зменшуються, тобто людині складніше починає, починає думати, в неї уповільнюється мова, да, такий гальм-, процес гальмування, він домінує над процесом збудження. Щодо особистісних ознак стресу, це придушення волі, зниження самоконтролю, пасивність і стереотипність поведінки, нездатність до творчих рішень, підвищення сугестивність, тривожність, невмотивоване занепокоєння. І медичні ознаки стресу – це підвищення, підвищення нервозність, наявність істеричних реакцій, головні болі, безсоння, непритомність і так далі. І щодо ознаків стресу, у нас реагує психіка, емоції, тіло. Все це собака гавкає, чути дуже сильно. Угу. Отже, психіка, емоції, тіло та гормони. Як вони, як, як вони змінюються і який вплив на них має стрес. Щодо психіки, то порушення свідомості, мови, пам'яті. І як психолог-початківець і взагалі, да, практичний психолог може одразу побачити людину в стресі, тобто з самого початку. Да, ми дивимось на, на реакцію людини, як вона говорить, як вона навіть увійшла до кабінету, яким чином, да, її повадки, її тіло, як вона стоїть, вона більш сутулиться, хоче закритися, її тіло напружене, вона скована. Ми на це дивимося. Якщо людина знаходиться в якомусь сильному переживанні, то це видно одразу з її тіла. Тривалі травми теж породжують в людині ось а, тілесні такі зажими. Тобто одразу звертаємо увагу. Далі, коли ми побачили тіло, да, людина сідає, да, якщо у нас зустріч в реальному, в реальному часі, да, в реальному, в, да, там, приміщенні, в кабінеті, то як вона починає говорити, з якими затримками, наскільки в неї емоції присутні на обличчі чи відсутні, чи є в неї жестикуляція, наскільки взагалі в неї є жива, жива пантоміміка.
Серед емоцій ознак стресу – це страх, афект, лють, гнів, жах та апатія. Людина взагалі може перебувати, може жалітися та бути в такій апатії, я нічого не хочу, мене нічого не цікавить, або навпаки дуже сильно гніватись, але її гнів буде невідомо на що. Вона може гніватись на все, все її може лютити, гнівати, але основний виток, да, джерело її гніву буде на, на той е, фактор стресу, але до, до, до цього фактору необхідно ще допрацювати, дійти, це не на поверхності буде. Щодо тіла, то може бути тремор в кінці, бачите, почервоніння або зблідніння, збільшення серцебиття, тиску, спазми судин та стравоходу, потовиділення та озноб, гормони, збільшення рівня адреналіну. Це ми говорили про гостре, про хронічний стрес, то психіка, в неї порушується увага, порушується сон, втомлюваність і нервові реакції. Емоції, депресія, тривога, порушення сексуальної сфери, тіло, головний біль, болі в м'язах, постійна напруга в тілі і гормони, розвиток цукрового діабету, шкіряні захворювання. Зовнішні ознаки стресу. Емоції, розум, тіло. Стрес спостерігається через кожну із трьох сфер. Стрес знімається через, також через кожну із, цього, із цих трьох сфер. Якщо ви не здатні зняти емоційну напругу, спробуйте зняти її в іншій сфері. Покращення або погіршення в одній сфері впливає на весь організм. Якщо в нас падає, емоції знижуються, якщо емоції – це пригнічення, тривожність, то і розум наш теж, і когнітивні функції теж знижуються. Складніше працювати, складніше аналізувати. І тіло від цього може відчувати напругу, та, те, що я казала, да, напружене тіло, а воно не розслаблене. І це все взаємопов'язано. І психолог, перш ніж працювати, да, перш ніж розпочати бесіду, він спостерігає. Спостерігає, наскільки, да, в якій сфері є провалини і прогалини. Тобто, слухаючи людину, людина може прийти із запитом, наприклад, стресу, вона може навіть не знати, що це стрес, а просто почати розповідати, ми уважно слухаємо, записуємо і аналізуємо обов'язково.
Щодо емоцій, да, що саме спостерігаємо? Раптові зміни емоцій. Наприклад, людина щось говорила і посміхалася, про щось приємне, і раптово починає плакати. Чи навпаки, вона може е, візуально на обличчі показувати сум, да, і потім несподівано почати посміхатися, можливо, навіть сміятися. Да? Звертаємо увагу на дуже раптові зміни настрою, зміни емоцій. Можуть бути також сильні емоційні, емоційні стани. От людина про щось розповідала, там, про свого там чоловіка, про свою дитину, і раптово сильно заплакала. Так що декілька там хвилин ви намагалися її спитати, що, що викликало такі емоції, да? І людина не, не в змозі була відповісти, вона була в сильному емоційному стані. Або навпаки, повна відсутність емоцій, така апатія, теж може свідчити про сильний емоційний стан, коли взагалі немає нічого. Знаєте, ось людина прийшла, у мене такий був випадок в практиці, був клієнт, який дуже спокійно, так, знаєте, жодна емоція там на обличчі, ніде ніщо, ні, його не видало, ну, тобто просто нічого. Він мені спокійно, у нас в понеділок була запланована сесія, він мені спокійно сказав, що в суботу помер його батько. Ось так ось. Несподі... Це було несподівано, ніхто не очікував, але так сталося. І в, там в, в неділю вони шукали, де його е, заховати. І, і ось так от ось мені е, рівно, прирівно розповів, як в нього справи. А і далі почав про щось інше говорити. Причому я його зупинила, стривай, стривай, давай трошки повернемось. Мені хотілося плакати, я вам скажу чесно, почувши про цю новину, тому що я була знайома з цим батьком, тому що він теж зі мною працював, ну, приходив на консультацію, я з ним працювала, і з цією дитиною, але ось так. Тому це такий дзвіночок дуже теж сильний. Тобто, як, навіть якщо людина не показує емоції, це не означає, що їх немає або що вони не приховані дуже сильно. Щоб зменшити стрес, потрібно описати свій стан. Я відчуваю смуток через те, що... Ну, не кожна людина може це зробити, тому психолог в цьому якраз і допомагає. Да, він, ну, ось, наприклад, як техніка, да, я можу попрохати свого клієнта закінчити фразу. Я питаю, чи можеш ти продовжити фразу? Я відчуваю, та, що відчуваю, і через що. Да? І інколи людям, які в такому дуже складному контакті зі своїми емоціями, особливо якщо там перший раз у психолога або ніколи не ходили до психолога, то взагалі такий контакт з емоційною сферою слабкий, людині може бути складно. Тому психолог, ну, допомагає. Як, яким чином я допомагаю? Я говорю, що я, по-перше, відчуваю, які в мене виникають емоції на те, що мені, що, що я почула.
І тому я ділюся своїми емоціями і таким чином е, прохаю поділитися зі мною. Або ж ось, ось такий план, да, закінчити речення. Я відчуваю і що саме. Тому що якщо людина не в змозі, якщо в неї відсутня усвід-, усвідомленість, що з нею відбувається, складніше їй допомогти. Вона сама не знає, що з нею відбувається, і психолог тим паче може не знати, тому ці питання стосовно емоцій, вони дуже наближують людину до контакту з собою, наближують її до самої себе і до, до, до тих дій, які полегшили її, їй би стан. А в цьому, звісно, річ, психологи допомагають, тому що людині самій дуже складно допомогти. З нею це вже сталося, в неї вже був якийсь травматичний досвід, якась така травма, травмуюча ситуація. І тому вона, їй важливо проговорити, важливо бути вислуханим, важливо бути підтриманим. Крім того, після того, як описуємо, прохаємо, да, описати свій стан, ми можемо вислуховуємо людину, яка розповідає про події та свої почуття. Наступним кроком підтримуємо ці почуття, те, що ти відчуваєш, нормально, даємо цьому валідацію. Та, тому що людина може сказати, я там, я гніваюсь, я в дуже сильному гніві. Та, і вона при цьому може допо-, додатково відчувати навіть сором, що вона може гнівати, і навіть сором перед вами, як психологом, що вона про це каже вам. І тому дуже важливо ін-, інколи, і навіть часто, зробити валідацію цих почуттів, підтримати їх, сказати, я тебе чую, я чую, що ти гніваєшся, ти маєш право на це, і це нормально в ц-, в цій ситуації гніватись. Нормально. Ось, особливо з гнівом. У багатьох людей взагалі є інтроекти, що гнів – це погано, гніватись не можна, гніваються погані люди, це все інтроекти. І людина себе дуже докоряє цим, що вона може гніватись, і, о, та, якщо я го-, якщо ми говоримо про гнів. І тому їй дуже складно про це говорити, і якщо вона вже сказала, то їй важливо отримати ось ці слова здобрення, одобрення, да, що з нею все нормально, і емоції відчувати теж нормально, навіть якщо вони негативні. Позитивні емоції, сміх, увага до важливих людей.
Зменшують стрес. Увага до поточної ситуації. Опиши, що ти бачиш, відчуваєш зараз. Чому, чому зараз? Тому що людина може перебувати, навіть якщо стрес, да, минув, ну, причини стресу, вони минули, але людина знову і знову повертається до них, перебуваючи в них і відчуває знову, знову і знову а, цю ситуацію, переварює в собі і е, наче повертається до, до неї. Якщо вона це не проговорює іншому, а робить це з собою, то вона просто проживає стреси один за одним. І від цього їй не буде ставати краще, а стає тільки гірше. І тому психолог повертає її до ситуації тепер, що, що зараз ти відчуваєш, як ти зараз. Особливо це добре працює із тривогою, тому що тривога – це страх, направлений на майбутнє. І ось людина, вона хвилюється, вона, да, там відчуває страх в майбутньому, да, про щось, що може статися, але, можливо, не ста-, не станеться ніколи, але відчуває. І важливо її повернути. А зараз як тобі? А що зараз в твоєму житті? Так, може статися таке, можуть побити твого чоловіка, але зараз, в якому він стані, де він зараз, як він себе почуває? Так, може це статися. Але що ти зараз відчуваєш? Да? Тобто ми її повертаємо, людину, до її відчуттів за, за, тепер. І крім, да, в нас емоцій, да, ми звертаємось також до розуму. Що спостерігається при, при таких зовнішніх ознаках стресу із розумом людини? Ну, по-перше, погіршення пам'яті. Людина може не пам'ятати або дуже погано пам'ятати своє ім'я, або обставини, події, які сталися. В неї може бути погіршення можливості планувати. Людина може не описати шлях додому або не може описати дії, які вчинили в даній ситуації. Може не пам'ятати, їй складно дуже згадати, тобто наче щось заважає їй це знову в це повернутися, щоб описати та сказати. Погіршення уваги та швидкості реакції. Вона може вас десь не почути, ви можете декілька разів повторювати своє запитання. Це теж нормально в гострому стресі. Щоб діагностувати ознаки стресу, по-перше, задавати прості питання. Ім'я, прописка, сьогоднішнє